Нс Таурус припалений Гранстаром. Така от виповненість. Ну, тоже спаслось трохи компотиком. Маленький. Наскільки сразу. Це такий рапс. Блять, земля гудить. Обратно кордон проривають. Красивий. І тут де Гранстаром гербіцидом. Зайшов вже в пізню фазу, дождя не було, і тут де не попало. Шляпка наскільки відрізняється з тими маленькими і ці такі. Це вже тут бомонд агроритмовський. <clears throat> Сіяний зерновою сівалкою двадцять, десь після двадцятого травня. Одна вже шуха, ш- суха шляпка. І отут, де отличается сразу без гербіцида. Це були б такі шляпи бомонда, якщо без гербіцида. А з гербіцидом воно такі о, така от семечка. Таке. Не знаю, будеш косити чи не будеш його, то що щось нездорова ситуація на границі. Гупотить сильно. Так от вплив невчасного внесення гербіциду. Це зерновою сівалкою сіяне. Я його серед літа думав задискувати. Таке воно було слабе. Так от. Шляпки. Ось такі шляпочки. А там, де припалив, воно такі. Тут краєві.
Така краса. І рапсик. Тут вони дождем літнім. Потім осінню переорали, посіяли рапса. Бо у нас люди помощники хороші, то нічого не цей. Ну, отличие сразу яке. Там мале-мале. І от такий контраст. Попав Гранстар і не попав Гранстар. Наскільки впливає. Так от. І тут, де починав обризкувати, так край, що не захватило. І думаю, що лучше. То з цього ракурсу. Що піщана земля і рапс тут не посходив воно плантаціями. Там, де не захватило Гранстаром, от наскільки отличається такий контраст. І там маленьке. Десь тут должен починатися Таурус. Що ще мене надурив. Я сказав, що Гранстар і той гербіцид, по якому Таурус, це одне й те саме, просто брендове названня. Я його припалив, а тоді вже спасав кервітовськими разними препаратами. То, в принципі, <laughs> получився Таурус стійкий до Гранстара. Є воно екземпляри, що вони не дійшли. Ну, тут видно, що і не захватив. А, захватив Гранстаром. Такі краєві. Ну так багато воно що не дійшло. А так більша часть дійшла соняшника. Коли його десикацію робити, скоро зима. <coughs> Так, це вже Нс Таурус починається тут. Хорошо политий компотиком. Таке насіння. Так от. Наче заповнене. Но дрібніше, чим краєвий этот Бомонда. Тут щось прям хорошенький. Либо компотом хорошо полив. Да, опрыскиватель закончився, я тут намішав, мабуть, компота хорошо.
Такий от соняшник. Такі дракошики вийшли. Побризкане так. Такі о. Понакрутилось. Немає тут нічого. Що спалене. Все такі от. Те, що не поотходило. А, там двоголовий дракон. Що хочеш. А ні, не двоголовий. Схрестились просто. І соні вже сплять. То, в принципі, можна і зерновою сівалкою сіяти. Я виставляв вісімнадцять на метр, ну, посіяло, те, що зійшло, те, що доросло, то вже трохи отличается. Ну, а тут пісок, пісок, пісок піщаний. То даже і не поросло. З опадами проблема, воно і рапс там теж не посходив. Тут латочка трошки є. І тут ярко видно действие гербицида Гранстара. Тут воно есть, а тут крило загнулося. І сразу воно трава і соняшник вищий і більший. Так от переход. Там якась шляпка бомонда, мабуть. Є і отаке попадається. Ну, Таурус він вообще під другий гербіцид. Це ще й хорошо, що намішав і щось вродило, такі от шляпи є. Такі шляпи є. Таке. А, пташки воно клюють повним ходом. А це, мабуть, бомонд. Бо в сівалку я не видував, засіяв і засипав і далі сіять. То по густоті буде наступний рік різниця. Отак от він. Менша густота і соняшник більший. Ну, а рапс, конечно, вообще красавець. Мабуть, перерощий вже тут. Красота. Немає.
І от так от густота сразу Бомонд среди Тауруса отличается. Половину більший. Ладно. Може, ще й зберу.